У цій війні за рідну землю повстали навіть предки. Чорні запорожці стверджують, що під Мощуном зупинити рашистські танки їм допомогли Змієві вали. Окупанти знищили близько 500 об'єктів культурної спадщини. І це ще не все. Ми не знаємо, що діється на тимчасово окупованих територіях. Саме тому так пильно стоять на сторожі наші городища і всі змії.
Ось такі фотографії. Це Сухоліське городище, будь ласка. Там знак оце такий стоїть. Ну, знак цей поставлений в 20 столітті.
Угу.
Це Змієвий вал біля Сухоліс.
Оце трьохметровий?
Ось такий вигляд він має.
Угу.
А це Змієвий вал біля Олійникової Слободи. Він майже не видно його, він заввишки з метр так приблизно.
Угу. Васильові набагато грандіозніше. А є у вас фотографії Васильова?
Так. Немає.
Ага, от ми якраз і відео покажемо.
Васильова немає. Васильова немає. Але ось якщо подивитися на оцю ж знову ж таки карту, то ось тут ми бачимо от один Змієвий вал, який проходить із Олійникової Слободи, Павлівка, Йосипівка, біля цієї ж Зачепихи, на Василів пішов і далі на Обухівщину він пішов. А другий Змієвий вал, от він пішов по річці Рось, і тут в Сухолісах він є, і тут він в Чепеліївці є.
Ага, це вже інший.
Да.
А третій там іще?
Це, і ще й нижче, але він уже не по території нашої громади проходить.
Угу.
А так ось вони всі позначені ще в 19 столітті, всі ці Змієві вали, також дуже цікаві. Навіть є легенди. Це розповідав один із місцевих жителів Олійникової Слободи, розповідає як казка про те, що орали кожного року давали на з'їдіння змієві людини, аж поки хтось не вбив там цього змія.
Про Змійові вали існує багато легенд. За однією з них княжин Кирило Кожум'яка, наш перший богатир, змусив змія проорати велику борозну, насип якої люди і стали називати Змійовими валами. Те, що це оборонні рукотворні споруди, незаперечно.
Так, звісно, це все зроблено людьми, але невідомо точний, науковці ще й досі не встановили точний час спорудження. Десь хтось каже, це давня Русь, а більшість каже, що це ще більш древні споруди.
І зараз, якщо вносити це до об'єктів культурної спадщини, то треба, щоб був історик, і знову ж таки археологи, і які ще там служби, аби це задокументувати.
Ну, задокументувати воно задокументовано, тому що неодноразово на нашій території працювали археологи, у мене навіть зазначено їхні прізвища, і ми користувалися їхніми працями для того, щоб проводити свої дослідження, читали, вичитували. Ось у нас є, наприклад, такий відомий дослідник Кучера, він писав про Змієві вали. Ось Латуха, археологічна карта середнього Поросся, його робота теж є в інтернеті. Моця, українці, народ і його земля, це теж межі південної руської землі, також, ну, Похилевичем ми також користувалися. Ось Бугай, там написав таку роботу «Змійові вали», збірник матеріалів науково-дослідницької спадщини.
Василівці знають ще одну версію. Городище було засновано сліпим князем Васильком, як південний форпост столиці. Сам він жив у замку на острові.
Коли починаєш дітям розповідати, показувати, вони просто захоплюються от тим, що наша земля така стародавня і зберігає, і до нашого часу зберігає оці старовинні споруди.